Привіт, місто Анкона, Італія. Суботній базар в цьому місті. В самому центрі міста є базар, він набагато більший і займає цей базар таку головний проспект, головну площу часто. А тут базар такий вже більш простіший. Я думаю, ціни будуть і не такі високі, як в самому центрі міста Анкона. І на що я раніше звернула увагу, от в центрі міста не дозволено продавати секонд-хенд, а тут є і секонд-хенд. Зараз я знаходжуся біля одної такого прилавку, якщо можна так сказати, це китайці, я так розумію, продають. В основному це китайські речі. Ну, от звернула увагу на це платтячко, воно мене привернуло увагу. Покажу вам. Отаке плаття, воно коштує 15 євро, да? І написано, зроблено в Індії. Мені сподобалось. Покажу вам. Бачите? Літній варіант, оголена спина, такий розріз спереду. Мені подобаються такі кольори, яскраві літні кольори. Як для мене це плаття заслуговує на увагу. Ось такий комплект, я б сказала, да? Тут такі брюки і така маючка, це все разом. Я не знаю, як це назвати. Як це можна назвати, цей комплект? Він коштує 10 євро. Ось такі брюки разом із кофтиною. Я так розумію, що це разом буде. А, ні, тільки тут, тільки оця блузочка буде 18 євро. Нічого, гарненько. Таке плаття теж літнє. Коштує 15 євро. Гарне платтячко, подивіться. Теж. Сьогодні багато людей, досить людно. Подивлюся ще. Таке плаття я люблю, такі принти. Дивимося ціну.
Ціни, на жаль, немає. Не написано, я не хочу питати, не хочу надоїдати. А 10 євро. 10 євро таке плаття коштує. От тут всі плаття 10 євро. Подивимося. Подивіться, таке платтячко оригінальне, простеньке. Досить просто. Зараз покажу вам, відійду. Покажу вам. Оригінальне. 10 євро коштує, як для мене. Із котону. Мені подобається. Зараз ще покажу вам інше плаття в морській тематиці. Теж легеньке, із котону. Подивіться, таке платтячко в морській тематиці, да? Це все 10 євро. Подивимося. Покажу вам спідницю літню, дивіться. Така спідниця. Теж 10 євро. Літня. Із котону. Да? Як для мене, теж заслуговує на увагу така спідниця 10 євро. І ціни доступні. Покажу ще інші варіанти спідниць. Так, це теж покажу вам зараз шорти. Теж 10 євро на цьому прилавку. Тут 10 євро все. Такі шорти, бачите, десь до колін вони мають бути. Оригінально для мене літній варіант. Мені подобаються такі моделі. Я люблю більш класичні речі. Подивимося. Вибір великий. Бачите, на це плаття вже звернули увагу. Жінка буде, напевно, купляти. Бачите? Ну, мені подобається таке платтячко легеньке. Отаке плаття, бачите, 10 євро. Теж, як для мене, на кожен день. Чому ні?
Така блуза. Можливо, її можна використовувати як плаття. Я думаю, що оригінально. Ну, я дуже такі рабоценті, як для мене, кольори. Я б, напевно, не купила. Я люблю більш стримані кольори. Подивимося ще. Ну, щось це теж оригінальне, да? З блісточками. Оригінально. От блузи за 5 євро, ви бачите, в горошок. Такі блузи 5 євро. Класичний варіант. Ну, це, так розумію, Китай. Бачите, платтячко таке за 5 євро можна купити. Зараз покажу вам. Таке платтячко мені подобається. Класичний варіант. Дрібненькі квіточки. Легеньке на літо. Бачите, блузи отакі ще. Покажу ще вам кілька блуз. Така блуза класична, теж за 5 євро. Бачите, така блуза. Строга блуза. Рукав 3 четверті. Жінки дивляться, бачите, це все за 5 євро. Навіть є за 3 євро. Треба подивитися, що там за 3 євро. За 3 євро футболки, отакі блузочки можна купити за 3 євро. Бачите, більше для дівчаток такий молодіжний варіант. Літні штани, ви бачите, за 5 євро. Класичні, самі прості на резинці. Це все 5 євро. Великий вибір. І моделі, я дивлюся, моделі в основному такі класичні варіанти. Сьогодні вітряно, друзі, обіцяють дощі. Я вибачаюсь за якість звуку, тому що можуть бути отакі звукові перешкоди. Бачите, плаття вже купили. І вже другої немає такого плаття. Останнє, видно, забрала. Повісили спідницю і якусь маючку. Це спідничка, а, не спідниця, а такі штани кльош, бачите.
Ой, вітер, вітер, вітер. Вітер. Тут всяка дрібідень продається, все потрохи, і купальники, і взуття, і бачу сумки, і одяг. А тут, бачите, продається посуд. Подивимося. Подивимося. Ціни ви можете побачити. Взуття. Тут взуття, такі літні варіанти.
Vedi il numero? Se no, aspetta. Vai, vediamo. 41 c'è poco.
Бачите, по знижках в салді написано, це знижки від 20% до 50%.
Allora, ce l'ho. C'ho quella
Це взуття італійське, ось покажу, да? Ну, тут такі прості моделі, нічого вау.
Madre. Cioè, o così, quelle che ha preso la signora. Però quella maculata, 41.
Бачите, отакі 40 євро. Отакі 40 євро, да?
Dipende dai giorni. 41 c'è nera?
На жаль, немає написано цінників, я не хочу перепитувати продавців, не хочу їх відволікати від роботи. Зараз подивлюся.
Poi alla fine il colore neutro.
Ціни не бачу ніде. Тим більше, що я купляти нічого не збираюся, я не хочу задавати багато питань. Всі непогані, як для мене.
Se no ce lo vuole quelle della signora che è la mamma.
Ці оригінальні теж на каблучку, це все італійське взуття. Ці біленькі теж непогані. Таке класичне взуття. Класичне. Ви бачите, такі знижка за 30
Sta zitto.
Свариться.
Allora, donna, Dio
Отакі за 20 шлюпанці можна купити, бачите? Це теж написано, що із шкіри. Це все італійський варіант.
Il cambio, molli tutto.
Ну, за 20 євро. Я думаю, що непогано. Мати таке взуття, це зручно і шкіра. Написано шкіра.
Sì, Fede, prendi specchio in fondo.
30. Бачите, знижка.
Somigliate tutte e tre. Ah, ecco.
Non però.
Це такі більш прості.
Però sì, che me lo dici, lei è più alta, forse c'è
Це зроблено в Італії, але замінник. Це замінник. Ціну я не знаю, не хочу питати. Не хочу надоїдати продавцям. Це чоловіче взуття, ви бачите. Туфлі. Це такий літній варіант, мокасини, шльопанці, це теж гарна марка, чиста шкіра, написано із шкіри, так? Тут, бачите, Made in Italy, а тут шкіра і замінник. Це чоловіче взуття.
Vede verde?
Італійська марка, італійська фірма.
20 euro, 10 euro, eh?
Questi 20 euro?
20 euro, 30 euro.
Ага, 20-30 євро.
20 euro, ciabatta.
Sì.
30 euro.
Ага. Значить, цей продавець мені каже, яка ціна.
Il numero? Che numero?
Він мені говорить, що такі 20 євро. Ці шлюпанці 20 євро. І взуття 30 євро. Я так розумію, що оце вже 30 євро коштує. Чоловіче взуття. Так, друзі, починається дощ. Ну, це все марки, досить відомі марки, і ціна доступна, як для мене. Варіант, тут, бачите, більш класичне взуття. Класичне взуття, як для чоловіків, як і для жінок. Бачите, теж є люди, люди міряють. Базар. Я другий раз на цьому базарчику, вірніше третій. Бачите. Тому що я ще мало знаю цю зону міста Анкона. Це за 10 євро можна купити. Теж InBlu, марка InBlu. Жіночі шльопанці. А, grazie, per momento non è bisogno.
Prendi.
Пропонує мені. Я кажу, що мені зараз не потрібно взуття. Такі багато шльопанців. Такі. Отакі, бачите, шльопанці. Зараз візьму їх. Теж марка InBlu. Було 25 євро, вони зробили знижку 20 євро. Написано, що із шкіри. Ну, дай Боже. Це теж шкіряні шльопанці.
Так. Підійдемо, подивимося одежу. Я покажу вам. Тут, бачите, за 8 євро можна купити от футболочки. Теж гарні футболки. Мені подобається цей базарчик. Гарні моделі. Дивіться. Є білі, є чорні, да? З квіточками. Faccio video, posso? Buongiorno. A questi vestiti quanto costa?
Allora 10, 15, 10, 10.
Ага. Sì. Ага, grazie. Faccio video, grazie, bello.
Pure da 8, 8.
Sì, anche 8. Я спитала, скільки коштує отаке платтячко за 10, бачите, кольорове. Це за 15 саме просте можна купити, grazie. Таке просте. Ну, я такі робаценькі не дуже люблю. Ага, grazie, sì. Grazie, sì, bello.
Bello.
Угу. Ну, це синтетика, я так розумію. Отаке за 15 мені подобається. Mi piace di più questo. Colore blu e bianco. Оце 15 євро. Такі, бачите, варіанти.
Io poi ho le maglie
Від 10 до 15. Maglie bellissimi, oh, bellissimi, bellissimi.
italiane, 100% cotone italiane, 10 euro.
Sì, bello. 10 євро belli.
Italiane queste.
Ага.
Guarda.
Оце за 10 євро він предлагає. Bello. Grazie. Це каже, що із
Pantaloni 5 euro, quelli lunghi 5 euro.
оці футболки, що він мені показував, це зроблено в Італії із чистого котону за 10 євро. Ну, базар гарний вибір, мені подобається.
Ecco, 8 euro, vedi, maglie belle.
Questo bello, 8 euro. Sì, bello, mi piace questo. Це, бачите, футболочки за 5 євро можна купити. Такі однотонні, я без малюнків.
Queste addirittura 5, non ce l'ha nessuno
5 євро, made in Italy.
Ce l'ho anch'io,
queste.
Sì.
ce l'ho, l'ho preso.
Ecco,
Però le avevo pagate 8.
За 5 євро із чистого котону
non da me.
Sì, erano di...
зроблено в Італії.
Ah, quelle là, sì, no, ma queste no.
Показую. Голубенька, бачите, різні, гарні.
Sì, forse, no, forse ha ragione.
Queste se sempre 5.
Бачите, за 5 євро.
Sempre 5, hai ragione.
Різні є кольори. Класичні варіанти, бачите?
Vedi, vedi, vedi.
Belli.
Vedi, 5 euro. Poi materiale buono, viscosa.
Всі belli, belli. Sì. Всі, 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 всі.
Viscosa. Questa è bella per te.